Вітаю, друзі! Сьогодні п'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року, і я хотів би обговорити деякі питання стратегії захисту при притягненні до адміністративної відповідальності за частиною третьою статті десятої Кодексу України про адміністративні правопорушення у зв'язку із порушенням правил військового обліку та законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Як ви знаєте, в травні, в другій половині травня набуло чинності нове, більш репресивне законодавство про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, ухвалене слугами народу та їхніми де-факто партнерами по Верховній Раді О П З Ж. І е, одночасно було е, викладено в новій редакції статтю десяту Кодексу України про адміністративні правопорушення про порушення призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку. Згідно частини третьої цієї статті двісті десятої, вчинення дій, передбачених частиною першої цієї статті, а саме порушення призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку в особливий період тягне за собою накладення штрафів від однієї тисячі до однієї тисячі п'ятисот неоподаткованих мінімумів громадян, а це від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти п'ятисот, двадцяти п'яти тисяч п'ятисот гривень санкція. Тобто це досить значна санкція для звичайних людей, які там матеріально можуть собі не дозволити сплатити такий адміністративний штраф. Крім того, в зв'язку з тим, що зараз масово люди почали оновлювати свої дані, виявляється, що з тих чи інших причин вони щось зробили невчасно. Територіальні центри, центри комплектації користуються цим і, перш за все, низьким рівнем правосвідомості як самих людей, так і працівників територіальних центрів комплектування масово притягають людей до відповідальності. Можливо, в них є якийсь план, можливо, вони просто користуються своєю владою з метою, замість того, щоб виконати конструктивно свою роботу, вони вчиняють саме так. І під час процедури притягнення до адміністративної відповідальності, крім того, що часто це робиться необґрунтовано, часто також і порушують права громадян. Як це відбувається зазвичай? Я узагальнюю у спілкуванні з колегами, у там, консультуванні людей з цього питання інформацію, яка потрапляє в поле моєї уваги, і зазвичай поки що цих зловживань є кілька. Перш за все, коли людина приходить, наприклад, в Т Ц К оновлювати дані, ТЦКшники бачать, що людина щось порушила, вони просто виписують їй квитанцію про сплату штрафу і кажуть, не видають ні постанови, ні протоколу про притягнення до адміністративної відповідальності, і кажуть, іди плати штраф, а після того ми продовжимо надавати тобі послуги. Це є незаконно, тому потрібно вимагати, щоб видавалася на руки постанова про притягнення до адміністративної відповідальності, і цю постанову обов'язково потрібно підписувати із запереченнями про те, що ви заперечуєте проти того, що викладено в цій постанові, і потім оскаржувати її до суду. Не надавати послуги і при притягненні до адміністративної відповідальності людині Т Ц К не мають права, однак вони часто цим зловживають. І е, зараз вже склалася певна судова практика щодо цих питань, і цікаво було б обговорити, от є кілька рішень судів, е, на що потрібно звертати увагу, е, щоб ефективніше захищати свої права. Щоб ви розуміли, навіть в Т Ц К ви маєте певні права. Е, при притягненні до адміністративної відповідальності є певна стадійність, це спочатку складання протоколу про адміністративне правопорушення, який видає, який має, на якому має розписатися е, ймовірний правопорушник. Е, Непідписання документів нічого не дає з точки зору захисту, тому їх потрібно підписувати, але потрібно підписувати із запереченнями. Потім є стадія розгляду адміністративної справи. Адміністративні справи по двісті десятій Кодексу України про адміністративні правопорушення належать до компетенції начальників Т Ц К. Саме вони складають постанови про притягнення до адміністративної відповідальності, де визначають відповідну санкцію, як я вже сказав, від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот гривень. Так от, скласти постанову про притягнення до адміністративної відповідальності не означає просто її написати. Це є стадія розгляду справи про адміністративне правопорушення. Відповідно, на цій стадії особа, тобто правопорушник, теж має певний комплекс прав. А це, зокрема, це знайомитися з матеріалами справи, надавати свої пояснення, користуватися правовою допомогою, тобто вас повинні викликати в Т Ц К для розгляду цієї справи, а не просто розглядати без вашої участі. Відповідно, якщо ви заявите клопотання про е, надання, прав, про те, що ви хочете скористатися правовою допомогою, таке клопотання варто заявляти, то начальник Т Ц К не має права вам відмовити. Е, в подальшому е, ви можете подати свої письмові пояснення під час розгляду цієї справи. І, е, врешті-решт, все це повинно бути враховане під час, е, під час розгляду е, цих справ. Зазвичай цього не робиться, хоча щодо статті двісті десятої і двісті десятої прим, це інша стаття, але менше з тим, є певна примітка, що положення цих статей Кодексу про адміністративні правопорушення не застосовується у разі можливості отримання держателем Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів персональних даних призовника, військовозобов'язаного резервіста шляхом електронної інформаційної взаємодії з іншими інформаційно-комунікаційними системами. Тобто, якщо Т Ц К можуть отримати цю інформацію з інших джерел, то вони не мають права притягати вас до адміністративної відповідальності. Тому, в залежності від того, наскільки розумно ви будете поводитися себе в процедурі притягнення вас до адміністративної відповідальності, залежить можливість подальшому оскарження постанов про притягнення до адміністративної відповідальності до суду. На цій стадії вже варто звернутися до суду, до фахівця, до, до юриста, до адвоката, які допоможуть скласти вам відповідну позовну заяву. За це потрібно буде заплатити невеличкий судовий збір шістсот п'ять гривень і двадцять копійок, і вже після цього звернутися до суду. І от я бачу два рішення судів Миколаївської та Одеської області, якими відповідні постанови скасували. Там були різні ситуації, але в загальному я дам номери цих справ, і їх можна буде в реє-, єдиному реєстрі судових справ знайти і, відповідно, почитати ці судові рішення і почитати мотивацію судів. І тому, узагальнюючи, ще раз, перше, процес притягнення до адміністративної відповідальності по двісті десятій Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачає певні стадії. Це складання протоколу про адміністративне правопорушення, який, з яким ви маєте право ознайомитися, і потім начальником Т Ц К розгляд самої справи про адміністративне правопорушення, за результатами якої виноситься постанова. На стадії розгляду цієї справи ви маєте певні права, якими потрібно обов'язково скористатися. У разі, якщо вам не надали можливості скористатися цими правами, документи, які вам видаються, потрібно підписувати, однак потрібно підписувати із запереченнями, вказуючи про те, що ви не згодні із відповідною, відповідним протоколом чи постановою про притягнення вас до адміністративної відповідальності, а потім оскаржувати до суду. Аргументи, які ви можете навести в своїй позовній заяві, то краще звернутися за правовою допомогою до адвоката, а якщо ви хоті-, хотіли би самі писати відповідну позовну заяву, то я дам посилання на дві справи, в яких е, люди вже виграли в Т Ц К відповідні справи, тому що Т Ц К зазвичай е, має дуже низький рівень правової підготовки, вони орієнтуються на свою виключно владу, яку застосовують агресивно, неправомірно часто, сіючи страх, і замість того, щоб роз'яснювати людям, вони показують, які вони круті і готові притягати до відповідальності, тому свої права потрібно захищати. І в випадку, якщо у вас будуть запитання, пишіть в коментарях, я буду відповідати, і будемо і далі, і далі стежити за цією ситуацією для того, щоби будувати в Україні правову демократичну державу, де сваволя державних органів неприпустима. Слава Україні!